Догорала на столі свіча, та чому в очах твоїх бринить сонця світла небо голубе?
Дві свічі, зустрічі, прощання, дві свічі, мрія і печаль, дві свічі, спогад про кохання, спалах світла невимовний жаль. За вікном опадає листя на душі, круговерть зими, птах любові, в небі заблудився, птах розлуки обійма крильми.
В пам'яті спливає перша ніч, і кохання відблиск у очах. Ми горіли у його вогні, мерехтіла на зорі свіча.
Та усе минає у житті, спалах щастя змінює печаль.
Тож в серцях на пам'ять збережімо і безсонні ночі при свічах. Дві свічі, зустрічі, прощання, дві свічі, мрія і печаль, дві свічі, спогад про кохання, спалах світла невимовний жаль. За вікном опадає листя на душі, круговерть зими, птах любові, в небі заблудився, птах розлуки обійма крильми. Дві свічі, зустрічі, прощання, дві свічі, мрія і печаль, дві свічі, спогад про кохання, спалах світла невимовний жаль. За вікном опадає листя на душі, круговерть зими, птах любові, в небі заблудився, птах розлуки обійма крильми, птах розлуки обійма крильми.
Дякую, дякую, славне товариство. А наступна пісня теж лірична. Якщо люди закохані, то вони в житті називаються закохана пара. А на сцені називаються просто дуетом. Так і має назву наступна пісня на вірші Галини Калюжної «Дует». Не засипало снігами і дощем не залило тих стежок, що поміж нами поснувалися давно. Ти далеко і окремо нас єднають тільки сни, наш дует лірична тема на два голоси, наш дует лірична тема на два голоси. Повертається з дороги, слово кинуте на вітер, припадає до порогів, притуляється до вікон. Не чекай мене даремно, порятунку не проси, наш дует печальна тема на два голоси, наш дует печальна тема на два голоси. Ми розділені роками і роз'єднані судьбою, до розлуки не звикали, не ховалися з любов'ю, не забудем ночі темні у переблисках роси. Наш дует одвічна тема на два голоси, наш дует одвічна тема на два голоси. Не засипало снігами і дощем не залило тих стежок, що
Між нами поснувалися давно. Ти далеко і окремо нас єднають тільки сни. Наш дует лірична тема на два голоси, наш дует печальна тема на два голоси, наш дует одвічна тема на два голоси.
Дякую.
Дякуємо гарно. Ну що ж, наш ліричний святковий духовний концерт продовжується, бо сьогодні зібралася вся духовна українська родина. І я хочу запросити на сцену свого молодшого сина В'ячеслава Дворського. Він з самого малку любив співати і любить українські народні пісні.
Вітаю вас!
І я думаю, що сьогодні ми з ним також разом заспіваємо українські народні пісні. Перша з них, лемківська народна пісня, має таку гарну назву ліричну «Ци ти підеш, ци не підеш». Отже, для вас. Може, мікрофон тоді? Зараз хлопці нам зроблять легкий звук.
Строють.
Ну що ми тоді, мабуть, першу пісню заспіваємо для вас акапельно, а якщо хлопці підстроять. Це ти підеш, це не підеш. Ой, дана, дана, ой, дан, дана, дан.
Ой,
Ой, дана, дана, ой, дан, дана, дан.
Ци ти підеш, ци не підеш, ей, ци ти підеш за мене. Ой, бо мене нич не збира, ей, нич охота на тебе. Кед би смала кусталярів, гей, або зо три пари волів,
То би стовди
мала, мала, гей, цілу копу фраїрів. Кед би смала кусталярів, гей, або зо три пари волів,
то би стовди
мала, мала, гей, цілу копу фраїрів. Ой, дана, дана, ой, дан, дана, дан, ой, дана, дана, ой, дан, дана, дан, моя мила задремала, гей, задремала, я заспав. Кейси фраси з капелюха, гей, з капелюха перко зняв. Я сой думав, же то била, гей, же то била мила моя, а то била стародавна, гей, стародавна фраїрка. Я сой думав, же то била, гей, же то била мила моя, а то била стародавна, гей, стародавна фраїрка. Ци ти підеш, ци не підеш, гей, ци ти підеш за мене. Ой, бо мене нич не збира, гей, нич охота на тебе, гей, нич охота на тебе, гей, нич охота на тебе.
Ой, дана, дана, ой, дан, дана, дан.
Ой, дана, дана, ой, дан, дана, дан. Ой, дана, дана, ой, дан, дана, дан. Ой, дана, дана, ой, дан, дана, дан.
В'ячеслав Дворський, «Це ти підеш, це не підеш». А зараз ми хочемо заспівати для вас закарпатську народну пісню «Ой у лісі під ялинов».
Ой, у лісі під ялинов, ой, у лісі під ялинов, стоїть жовнір із дівчинов, стоїть жовнір із дівчинов, стоїть жовнір із дівчинов, стоїть жовнір із дівчинов, стоїть, стоїть, розмовляє, стоїть, стоїть, розмовляє, за рученьку потискає, за рученьку потискає, за рученьку потискає, за рученьку потискає. Ти, дівчино, ти молода, відгадай м'я, що я загадав, що то грає, голос має, а що плаче, сліз немає. Що то грає, голос має, а що плаче, сліз немає. А що сходить без насіння, а що сходить без коріння, а що тече без нагону, а хто любить чужу жону. А що тече без нагону, а хто любить чужу жону. О, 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 я молода, я все знаю, я все тобі відгадаю. Скрипка грає, голос має, серце плаче, сліз немає. Скрипка грає, голос має, серце плаче, сліз немає. Камінь росте без коріння, сонце сходить без насіння, вода тече без нагону, жовнір любить чужу жону. Вода тече без нагону, жовнір любить чужу жону. О,
І разом.
о, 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 Дякую!
В'ячеслав Дворський перший раз на славному і прекрасному Волинському Благовісті. Дякую, В'ячеславе. А ми продовжуємо нашу родинну пісенну програму, тому я хочу зараз запросити на сцену свого старшого сина, який в минулому році в Італії здобув звання на фестивалі пісенному першу премію. І він розпочне свій виступ неаполітанською піснею «Dicitencello vuje». Скажіть їй. Павло Дворський молодший.
Доброго вечора! З святом вас!
Dicitencello vuje. Включіть, будь ласка.
Dicitencello a sta cumpagna vosta ca ci ho perduto suono e fantasia, ca penso sempe che tutta vita mia in ci io volesse dicere, ma nun ce saccio di. A voglio bene, a voglio bene assai, dicitencello vuje, ca nun m'ascordo mai. È una passione più forte 'e na catena, che me turmenta l'anema e nun me fa campà.
Una lacrima lucente v'è caduta, dicitemelo un poco a che pensate. Quest'occhio dolce, vi sola me guardate, levame c'è sta maschera, diciamo la verità. Te voglio bene, te voglio bene assai, sei tu che sta catena che non si spezza mai. Suono gentile, sospira mio carnale, te cerca come l'aria, te voglio per campare. Щиро дякую. Щиро дякую. Вітаю вас з цим щирим світлим святом і хочу заспівати наступну пісню, батькову пісню, яка має назву «Знаю». Знаю, всі дороги твої зустрічають мене, кохана. Знаю, що я твій, тільки твій, та в минуле доріг немає. Я не бачу до тебе доріг. Забуває день, пам'ятає ніч, розлюби мене, не запалюй свіч, не шукай причин, не клени доріг, ще в мені звучить твій щасливий сміх. Забуває день, Пам'ятає ніч, розлюби мене, не запалюй свіч, не шукай причин, не клени доріг, ще в мені звучить твій щасливий сміх. Знаю, всі дороги твої зустрічають мене, кохана. Знаю, що я твій, тільки твій, та в минуле доріг немає. Я не бачу до тебе доріг, перехрестя днів, там, де не збулось, іменем твоїм кличу я когось, розлюби мене, я покину все у холодну ніч, хвиля віднесе перехрестя днів, там, де не збулось, іменем твоїм кличу я когось, розлюби мене, я покину все у холодну ніч, хвиля віднесе. Забуває день, пам'ятає ніч, розлюби мене, не запалюй свіч, не шукай причин, не клени доріг, ще в мені звучить твій щасливий сміх. Забуває день, пам'ятає ніч, розлюби мене, не запалюй свіч, не шукай причин, не клени доріг, ще мені звучить твій щасливий сміх.
Знаю, всі дороги твої зустрічають мене.
Вітайте вас сьогодні!
Щиро дякую.
Привітав піснями лауреат міжнародного конкурсу Павло Павлович Дворський.
Дякую, щиро дякую.
Ну що ж, коли на сцені родина, то є й дуети, є й тріо. А й ми хочемо заспівати пісню про нашу рідну пісню, тому що в народі рідну пісню називають святим оберегом. Тож бережімо всі разом нашу духовну, нашу народну, нашу